Українці, які вже чули про нові стандарти напруги в розетках, з побоюванням розмірковують над тим, якими неприємностями це може обернутись. Уява людей малює згорілі розетки і чайники, а ще зіпсовані кавоварки, холодильники та телевізори.
Якщо наші обставини брати до уваги, то якийсь мені це нагадує експеримент.
Прилади, то, звісно, вони будуть, мабуть, ламатися. Страх, тому що старі прибори будуть виходити з строю. Ну, не знаю, якщо від нашої думки це щось залежить, то я, звісно, проти.
Я вважаю, якщо збільшать електронапругу, це може зашкодити електроприладам.
З 1 липня напруга в мережі зросте до 230 вольт. Саме ці додаткові 10 вольт всіх і лякають. Але експерти запевняють, що боятися їх не варто, бо техніка цю зміну не відчує.
Якщо ви подивитеся на шильдики на зворотному боці ваших електричних приладів, то ви можете переконатися в тому, що вони розраховані на номінальну напругу 220, 230, а то й більше вольтів.